Від початку року в Івано-Франківську виявили 500 нелегальних працівників. Про це прозвітувала начальник департаменту соціальної політики Олександра Заклинська на останньому засіданні міського виконавчого комітету. У 2012-му з боку влади, каже вона, значно зросла увага до неоформлених робітників. Зокрема, спільна комісія провела перевірки закладів громадського харчування, торгівлі, сфери пасажирських перевезень. Загалом під рейди потрапило 770 підприємств. У підсумку сума легалізованої зарплати склала понад 200 тисяч гривень.
Якщо для порівняння, то в першому півріччі 2011 року перевірено тільки 125 суб'єктів господарської діяльності, виявлено 44 неоформлених найманих працівника і в ході перевірки дооформлено 43 працівника, тобто 43 укладено трудових договори.
Аби досягнути ще кращих результатів у процесі легалізації працівників, у мерії готують до підписання меморандум між підприємцями, власниками ринків та владою міста. У ньому три сторони домовляться ділитися статистичною інформацією щодо змін у сфері зайнятості.
Намагаємося цивілізованим шляхом провести цю реєстрацію, не ходити за керівництвом ринку, не бігати за кожним підприємцем, не ловити його за руку. Є кількість точок робочих, є кількість людей, які працюють. Ну, є статистика, можна дуже легко порахувати. І керівництво ринку, коли надає дозвіл або укладає договір, а вони зобов'язані згідно правил торгівлі на ринках укладати такий договір, коли укладає договір, просто перевіряє, є люди, нема люди, оформлені, не оформлені. І загальна статистика.
Такий меморандум, планують у мерії, може бути підписаний ще до кінця місяця. А щодо збільшення кількості проведених перевірок, то їх, впевнені в МВК, мало б бути у 10 разів більше. Але для цього не вистачає людських ресурсів. Департамент соцзахисту та управління торгівлі, зокрема, має обмежений штат працівників.